Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. В Україні будуть перевіряти, де мешкають внутрішньо переміщені українці. І якщо їх не знайдуть на вказаних місцях, то можуть позбавити виплат. Саме це йдеться у постанові уряду номер 1168 від 14 жовтня. Так, згідно з текстом постанови, буде здійснюватися контроль за дотриманням вимог законодавства при наданні допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам. Контроль будуть здійснювати територіальні органи Нацсоцслужби шляхом проведення такої вибіркової перевірки фактичного місця проживання або перебування внутрішньо переміщеної особи. Така вибіркова перевірка буде проводитись за рішенням керівника територіального органу Нацсоцслужби або ж його заступника відповідно до сформованих з використанням єдиної інформаційної бази даних про ВПО списків, наданих Нацсоцслужбою і її територіальним органом. Під час проведення такої вибіркової перевірки за відсутності внутрішньо переміщеної особи за фактичним місцем, тобто, якщо прийшли перевіряти, а немає людини, не проживає вона чи не перебуває за місцем проживання, яке вказано, посадова особа територіального органу Нацсоцслужби буде робити відповідний запис в акті і залишить цьому ВПО повідомлення про необхідність протягом 10 календарних днів прибути до структурного підрозділу з питань соціального захисту населення районних в місті Києві, держадміністрації, виконавчих органів міських рад тощо за місцем знаходження на обліку для проходження ідентифікації. Тобто, якщо прийшли, наприклад, ви внутрішньо переміщена особа, прийшли до вас за місцем вашого перебування, проживання, вас немає на місці, вам залишили повідомлення. Якщо ви протягом 10 днів не з'явитесь, все, виплат не буде. Дивіться, посадова особа передасть відповідний акт. Як все це відбувається? Посадова особа передає відповідний акт до органу соціального захисту населення за місцем знаходження на обліку ВПО. Якщо ВПО протягом зазначеного терміну, тобто протягом 10 днів, не прибуде до органу соціального захисту населення, то ухвалюється рішення про припинення надання допомоги на проживання з наступного місяця. Не дивлячись на все це, <clears throat> на всі ці вже перевірки, які будуть починатись, чи вже почались, не знаю.
Виплати ВПО отримали не всі. Навіть в цій постанові констатували факт того, що далеко не всі ВПО, які подали заявку на виплати ще до 30 квітня 2022 року, отримали грошові виплати. Так, в ухвалі вказали, що допомога надається за період, коли ВПО мало право на допомогу на підставі сформованого Мінцифри відповідного переліку ВПО. І Мінцифри передає цей список органам соцзахисту населення для обробки та виплати призначаються на вказаний період. Якщо ж дані в списку якісь вони некоректні, органи соцзахисту повинні повідомити про це ВПО для надання потрібної інформації. Тобто, дивіться, раніше такого пункту не було. Це, мабуть, вже якось трохи починають, скажімо так, боротися з тим, щоб була якась, ну, тому що люди подали заявку, виплат ще немає, вже скільки часу пройшло. І ще один момент. Для отримання допомоги ВПО, яка подала заявку до 30 квітня, і людина не отримала цю допомогу, мають звернутися до 1 грудня 2022 року до органів соціального захисту населення особисто або через поштове якісь звернення із заявою. Приклад заяви можна переглянути в інтернеті зараз повно просто цієї інформації, тому знаходьте і дивіться. Користуйтесь всіми цими моментами, тому що ви ж бачите, якщо людина сама не подбає про це, ніхто цього робити за неї не буде. І якщо хтось ось таким чином хоче, я зараз розумію людей, багато хто, знаєте, хоче отримати гроші і так далі, але обманом, ну, не вийде обманом, тому що, бачите, вже починаються перевірки ВПО, тому хтось, я більш ніж впевнена, що є люди, які не для того, щоб там, знаєте, обманути державу і так далі, а для того, щоб просто отримати гроші без всяких там помислів і так далі, десь живуть в одному місці, а отримують гроші в другому і так далі. І просто зараз такий час, я всіх розумію, але, як бачите, не вийде. Тому краще все робити чесно. Але, як бачимо, деякі можновладці поступають зовсім нечесно і їм за це нічого не буває. Простих людей, бачите, починають щемити навіть за ось таких ось елементарних моментів. Але такий час нічого не зробиш, хоча він був і до війни. Я дуже сподіваюся, що таких моментів не буде після війни. Правда, дуже хочеться справедливості, дуже хочеться чесності, правди і так далі в нашому повсякденному житті. Дуже хочеться змін, дуже хочеться сильних змін, таких, знаєте.
життєутворюючих, життєздатних, які просто змінюючих, які змінять наше життя на краще. І просто дуже хочеться, що все це буде, хочеться, щоб все це було. І я дуже сподіваюся, що все це буде. Бережіть себе, українці, молимося за наші Збройні Сили України і разом йдемо до перемоги.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.